Доброго дня, малята! Сьогодні до нас у гості завітала мишка. Вона підготувала для нас гарну казочку. Тому зручно сідаємо та слухаємо. Курочка Ряба. Жив був дід з бабою. Дітей у них не було, але мали вони собі одну потіху – курочку, яку звали Ряба. Несла їм курочка Ряба кожного дня по одному яєчку. Але одного разу сталося щось дивне. Курочка Ряба знесла яйце і не просте, а золоте. Взяв дід те яєчко, хотів розбити, але ніяк. Потім баба каже: «Дай мені, я розіб'ю». Але й в баби нічого не вийшло. Залишили вони те золоте яєчко на лавці. Аж тут бігла мишка. Махнувши хвостиком, мишка зачепила те яєчко, воно покотилося, впало на підлогу і розбилося. Побачили те дід з бабою, шкода їм стало, та й почали плакати. Плаче дід, плаче баба, а курочка Ряба куткудаче. Не плач, дідусю, не плач, бабуся. Наступного разу я вам знесу просте яйце, а не золоте. Чи сподобалась вам казочка? Про кого у ній розповідається? Що сталося? А що курочка відповіла, коли дід з бабою сумували? Як все закінчилось? А зараз ми з вами виконаємо деякі завдання, які підготувала мишка. Розгляньте зображення і скажіть, якого кольору хустинка у бабусі? Якого кольору бабуся має сукню? Назвіть кольори, які є на кофтинці у дідуся. Який колір мають соняшники? Скільки їх? Порахуємо. 1, 2. Молодці! Наступне зображення. Скільки героїв зображено на картинці? Порахуємо. 1, 2, 3, 4. Скажіть, якою є мишка? Великою чи маленькою? А курочка? Розгляньте самовар. Який він? Великий чи маленький? Поглянемо на чашку. Якою вона є в порівнянні з самоваром? А зараз я пропоную вам відпочити, а потім ми продовжимо. У будинку бабусі з дідусем є дуже багато різних предметів. Ваше завдання – знайти предмет, схожий на фігуру, яку я називатиму. Прямокутник. Які предмети схожі до прямокутника? Комп'ютер, картина, шафа, холодильник, плита. Молодці! А тепер шукаємо предмети, схожі на овал.
Це дзеркало. Добре. А що схоже на трикутник? Правильно, це дах. Молодці! Ви впоралися з усіма завданнями. Мишці дуже сподобалася ваша робота, вона ще обов'язково завітає до вас. До побачення!